Вітаю! Давай пограємо у вікторину «Становлення Київської держави Русь». За скільки кроків ти назвеш ім'я князя? Це наш перший тур гри. Крок перший. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що Нестор Літописець називав його родичем Кия? Крок другий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що його брат постригся у ченці? Крок третій. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що його брат був вікінгом? Крок четвертий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що його переслідували за християнську віру? Крок п'ятий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що він напав на Візантію першим? Я думаю, ти вже здогадався. Це князь Аскольд. Крок перший. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що він, досягши 10-річного віку, брав участь у битвах, де загартовувався його характер, здобувалася військова мудрість? Крок другий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що за 10 років походів та боїв цей князь пройшов з воїнами 8 тисяч кілометрів і створив найбільшу імперію в Європі? Вона займала територію від Балтійського моря до Каспійського. Крок третій. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що на дні річки Дніпро поблизу острова Хортиця було знайдено його меч? Наразі працюють над розшифруванням надписів на мечі. Крок четвертий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що він був схожий на козака? Крок п'ятий. Який це князь Київської Русі, якщо відомо, що князь перед походом посилав ворогові послання «Хочу на вас йти»?
Ну, я думаю, ти здогадався, що це князь Святослав. Погляд сучасника в історію. Другий тур. Коли ти з другом вирішив заснувати стартап, а він став першим у світі мегаполісом. Про кого йдеться? На світлині є підказка. Я думаю, ти здогадався, що це князь Аскольд, і це було сказано про місто Київ. А ти пам'ятаєш, який був мегаполіс в період історії стародавнього світу? Підказкою є зикурати і також ворота богині Іштар. Я думаю, ти здогадався, що це Вавилон. Подивіться на світлину. Який це князь Русі? Отже, ваші думки. А тепер підказка. За думкою Грушевського, цей князь виглядав так. Я думаю, ви здогадались, що це князь Святослав. Перший український спойлерщик історії заздалегідь розповідав про свою смерть, щоб ніхто не здивувався. Так, ви подумали трошки. Якщо не здогадалися, то ось є підказка. За думкою Нестора Літописця, цей князь виглядав так. Саме він прибив до воріт Константинополя щит, і це князь Віщий Олег. Так чи ні? Третій тур. Дай відповідь так чи ні. Вони прибили щит на ворота Константинополя? Звісно, ні. Дай відповідь так чи ні. 946 рік. Візит Ольги до Константинополя, що спричинив тісні зв'язки між Візантією та Київською Руссю. Також в результаті цього візиту княгиня Ольга прийняла язичницьку віру. Звісно, ні. Дай відповідь так чи ні. Загін із досвідчених воїнів називався дружиною. Отже, тут відповідь так. Щоб забезпечити свої потреби у харчуванні, слов'яни займалися землеробством, тваринництвом та промислами, рибальством, полюванням, бортництвом.
Отже, тут відповідь так. Дай відповідь так чи ні. Ця подія, яка зображена на світлині, була при Святославі? Звісно, тут відповідь ні. Про слов'янські племена розповідав Геродот? Звісно, тут відповідь ні. Дай відповідь так чи ні. Із варяг у греки – це бойовий шлях вікінгів. Звісно, тут відповідь ні. Дай відповідь так чи ні. Ця подія була за князя Олега? Звісно, тут відповідь ні. Дай відповідь так чи ні. Ця подія була при князі Ігореві? Звісно, так. Судження. Четвертий тур. Яку подію описує Нестор? Дивись, унизу підказка. Це рік. Це перший напад на Візантію Аскольда та Діра. Яку подію описує Нестор? 941 рік. Отже, подумали та здогадались, що це використання грецького вогню, коли Ігор напав на Візантію. На карті позначено. Це в нас торгівельний шлях із варяг в греки, відмічений синім кольором. На карті позначено. Дивись уважно, там є легенда карти. Отже, це в нас район розселення слов'ян на початку нашої ери. Тур п'ятий. Слід в історії. Дай відповіді на питання. Чи можна вважати Святослава ідеальним правителем? Чому? Які уроки можна винести з життя і діяльності князя Святослава для сучасної України? Як ти оцінюєш вплив Святослава на подальший розвиток Київської Русі?
Дай відповіді на питання. Як княгиня Ольга прийшла до влади? Які реформи провела Ольга під час свого правління? Які були зовнішньополітичні відносини Київської Русі за часів правління Ольги? Яке значення мало хрещення Ольги для подальшого розвитку Київської Русі? Дякую! Натхнення!